Футбольори вони восьмі, 11 балів, 8 матчів провела команда Олександра Андрусенка. І ще й впродовж якого відрізку тривалого лізі дивізіоном нижче все-таки, але поки тільки двічі забивав, друзі. І якраз на сьомій хвилині він забиває свій третій гол за футбольорів Кірі. Вибив. Кузовов з ауту. М'яч заходить, і це гол. І це гол, друзі, має місце дотик. Ще від футбольорів. Стельмах. Савинський, Савинський, навіть момент у нього виникає. Вигоднер. Вигоднер. Відбулося переведення на Долбню. Владислав Навроцький м'яча захопив і під лівою м'яч. Ровний. Андрусенко дається м'ячем заволодіти кепу футбольорів. Він назад. Навроцький. Лобанов. І м'яч знову Владислава Навроцький з правої. Футбольори проти Славутича 2-0 за колективом Олександра Андрусенка. До і на самому екваторі першого тайму футбольори двічі розписали. Максим Петрович виконує штрафний для Славутича. Заряд небезпечний. М'яч у ворота. Друзі, 2-1 Максим Петрович. Максим Петрович, арбітр вказав. М'яч уже в грі, але рефері знову, друзі, зупиняє. І на лаві запасних так, з боку Бурби, що м'яч, можливо, там у хрестовину влучив, але Андрусенка довів м'яча до Ореста Брилінського, то із Саміликом. Самілик центром. Перекуше Стельмах і розвертає на Савинського. Ось він момент, Сергій Савинський.
Івашко. 33 хвилина стартувала. Івашко направо, Долбня влучає по футбольору. Долбня шукає ще одного моменту пробити. Як це зробити? Перед ним Вигоднер. Коваль проходить обіграш. Чи проходитиме Коваль? Йде на Івашка. Максим Івашко. Максим Івашко показує урок для Кирила Коваля. Неабияким загрозливим був у третій лізі минулого сезону. А зараз Долбні. І Сасовський, Лобанов в один дотик і найкращим чином повертає м'яча партнеру. Славутич відповідає, Долбня, є продовження вигодне. Ой, Максим Івашко, Максим Івашко. Все-таки втратив м'яча Владислав Навроцький, захоплює, попрацював на пару із Богданом Сасовським, а зараз паде. Зараз падає Владислав Навроцький, рефері дістав жовте світло для представника Славутича під 20-м номером. І підчепив зараз Євген Лобанов суперника. На газоні Максим Івашко. Чало без Івашка залишитися Славутичу. Ці вже вирішальні. Ровний. Івашко. Максим Івашко доводить, і який зараз момент до фінальної сирени. Футбольори перед цим матчем впродовж 5 поєдинків не вигравали. Стельмах, друзі, дивіться, сьогодні все справджується. Сьогодні все справджується, але от справа в тім, що сьогодні... Справа в тім, що сьогодні все озвучене в цій трансляції справджується виключно на користь футбольорів. Гол Коваля. Далі.